Добрий раночок, Білгород. Білгород — це Україна, а значить, повертаємо своє. Ви не переживайте про гучний шум, який ви чули сьогодні на виборчих дільницях. Все хорошо, все під контролем. Так надо. Ну а тим часом в Білгород тим, хто голосує, дають ручки, де навіть якщо ви не проголосували за того, кого ви хочете, під вогнем зникає ця ручка, а це означає, що бюлетень можна переписати і покласти ту галочку, яка вигідна російській владі. Зовсім забув. Це далеко не останній сюрприз на сьогодні. Тому всі прикордонні регіони великої України, все буде. І Білгород, і